Profter чотириста сорок Е. Даний безповітряний апарат високого тиску буде вам незамінним помічником незалежно від того, чи ви початківець в даній галузі, який тільки хоче змінити валик на безповітряний апарат, чи ви вже майстер, який має свою бригаду. Основна його перевага – це висока продуктивність, доступна вартість, хороша якість та легкість в обслуговуванні за рахунок відсутності електронних блоків управління. Ідеально підходить для невеликих і середніх фарбувальних робіт. Дана модель Profter чотириста сорок Е використовується з багатьма видами матеріалів низької та середньої в'язкості, такими як акрилові фарби, алкідні склади, ґрунтовки, оліфи, емаль, емульсії, морилки, клей, латексні та масляні фарби. Максимальна продуктивність складає два літра на хвилину, потужність електродвигуна тисяча триста ват, максимальний робочий тиск двісті бар, розмір максимально допустимого сопла дев'ятнадцять тисячних дюйма, вага апарата чотирнадцять з половиною кілограм. Profter чотириста сорок Е – це надійний та потужний помічник практично для будь-яких фарбувальних робіт. З його допомогою ви легко та, саме головне, швидко зможете виконувати поставлені перед вами цілі.